Всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю в ММ з дуже прикольним челенджем. То я буду міняти свою зброю при кожному кілі. Тобто, наприклад, якщо я зайду за КТ, ну, я буду за КТ. Я уб'ю з юспа якогось чела, і мені треба взяти П-350. І так повторно, так далі. Ось, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ми погнали! Ну і так, друзі. Я хочу прям. Бачите, тут типу. А. Вау. А чого ж так лагає, а? What? What? Ей, ти! Опа. Ну, це у нас типу розминка. Оп, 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 оп. What? А чого так сильно лагає? Та чого? What? Так, розминочка закінчилася. Це ідеально. Угу. Якийсь чел, типу, вийшов. Коротше, друзі, поки я буду знаходити нормальну катку там, де ніхто не буде виходити. Я думаю, для мене це не буде так довго. Хоча, я думаю, нормально так часу займе. Ну, а для вас це буде секундою. І так, друзі, каточка запустилася, я знайшов. Як ви бачите, значить, У. Так, там розминка закінчилася. Максимум, що я можу брати, це броня, ЗКТ дифуза і гранати. Все, це максимум. Тобто, поки я не зроблю кіл, то це максимум я можу купати. Ну чому завжди ніхто не криє спину? Я не розумію. Просто вийшов, мене вбив ззади. Я навіть його не чув. Ви розумієте? Це так. Блін. Так. Це Б. Начебто було. Да, це було Б. Знову ж я буду бігати з юспом, бо що? Правильно. У мене челік, при якому кто-то пойдите в ребра. Ну окей. А. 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 Дякую, Стендоф. Ти прям дуже-дуже хороший. Боже мій. Цей чел тут стояв, серйозно, дифузь швидше. Ну що це таке? Ну чому? Я на останньому місці. Знаєте, що найголовніше? Головніше, щоб у мене не кікнуло. Бо якщо мене кікнуть, це, звісно, буде челендж провальний. Я виграв. Як воно? Тут ну я не можу! Ви бачили, я йому наніс ХП! Чому не засчиталося? Це така тупість. Я хочу хоча б один кіл зробити. Но я не можу його зробити, тому що потому я не можу зробити цей, блін, кіл. Опа. Не лагай! Я не хочу, щоб лагало. Бо якщо буде лагай. Ну чому?
Чому така підлість? Що ти робиш? Це просто така тупість, я не знаю. Ну він один в два. Ну що ти сам себе надамажив? Ну, просто я навіть не сумнівався, що він так зробить. Що він так зільється. До речі, я взагалі зараз в шоці, що мене до сих пір ще не кікнули. У мене прям такий шок, знаєте. Так. Мене не запримітили. Зараз. Як? Ви бачили, там пуля прям біля голови його була. Чому? Так, білов біляш. Це йде. Ага. Того вбили. Фаст ТВра. Ну, перший раунд. Сюди. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я взагалі дуже в шоці. А, чого мені кидають такі от нормально. Та блін! Ви, друзі, розумієте, наскільки це складний челендж? В першому раунді зільється все, типу. Габела. Боже, боже! Фу, я зараз просто на останньому місці, бо у мене челендж. Челендж Джага. Всі з пушками ганя, а я всі раунди з юспу. Я спробую зараз піти сюди.
Так, в домі я нікого не бачу. Ну чому? Стандоф! Чому? Я не розумію. Коли я міг зробити kill, у мене підлагує. Я ненавиджу Стандоф. Я його просто-напросто ненавиджу. Бо він завжди робить якісь підлянки. Подляночки робить постійно. Ну чому? Чому? Я не розумію. Що? От самі подивіться, Стандоф спеціально це підкручує, щоб в мене лагало. Ненавиджу просто цей Стандоф. Давай. Будь ласка. Він же в хед дав, бачили? Він дав хед. Я не розумію. О боже. О боже, я прям уже бачу, як я зливаю свій ММР. Чую. Вони ну, пішли. Я зробив kill, я зробив kill. Нам. Ну, друзі, я зробив kill. Зараз у нас зміна сторін, тому я там візьму P350.
Так, я знаю, я на останньому місці. Ну, хоча б один кіл я зробив, а. Беремо дим і флешку. Так, let's go. Я надіюсь, що ми хоч затащимо. Запалимо. Навіщо? Я не буду відповідати. Я не знаю, типу, навіщо. Там КТшник, я бачу його. Я не попадаю. Так, ну іди сюди. Ну, мене просто лагає Стендоф. Дякую, Стендоф! Ти кращий. Вова! 2020, ой, 1221. Все, друзі, це, напевно, останній раунд уже. Я не знаю, що мені робити. Просто якийсь крінж. Ну, я можу, в принципі, піти зараз на А. Ну, добре. Послухай слово тімейта! Я ж за стінку зайшов! Читерюги! Читери! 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 Ну, читери? Серйозно? Як? Якщо я був за стінкою? Ну, так, це, схоже, мінус мій ММРчик. 1-1. Давай, Вова! Вова! Ти, я бачу, ветеран. Ветеран, ветеран. Так, ось. Все! Ми програли. А він сільвер взагалі. Ми програли, друзі. І на цьому челендж. Ну а ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. Мінус 67.